Думаю, мова про цей жовтий об'єкт з німбом, тарілочкою, колесом. Такий текст. Я думаю про привидів останнім часом. Один привид несказаного, другий привид незробленого, третій неподуманого, четвертий привид зробленого, п'ятий привид сказаного, шостий привид подуманого, сьомий привид зниклого, восьмий привид вбитого, дев'ятий привид вбивці, десятий привид зрадженого, одинадцятий привид обманутого, дванадцятий привид наляканого, тринадцятий привид втраченого, чотирнадцятий привид безіменний, п'ятнадцятий привид безфамільний, шістнадцятий привид завжди лише спину видно, сімнадцятий привид синій, вісімнадцятий блакитний, дев'ятнадцятий привид звичайний, двадцятий привид глухий, двадцять перший привид глупий, двадцять другий привид такий, як всі. Зовсім не втомився. Бруд доріг, пил переходів, трави сховок, птах за друга, дерево велике, маленька ямка, величенька вирва, автомобіль прострілений, розповідь без язик, без язика, тиша нічна з слиною, вікно зашторене, телефон заряджений і розряджений, вазон зламаний, мертва риба. сорок дві реакції. Це текст, який зі мною з моменту написання його в Фейсбуці. Власне, фраза «Я думаю про привидів останнім часом» – це те, про що я думаю. І перелік, який робить Стас в цьому тексті, це те, що відповідає також на таку більш, не знаю, таку публічну і насправді частково закриту через це розмову, яка була нещодавно на Конгресі культури під назвою «Про що ми не говоримо». І порожнеча, яка інколи сприймається як відсутність, але завжди є присутністю чогось непроговореного, але чогось, що було тут чи буде. Це, власне, для мене Та така інструкція, яка потребує, кожен пункт цього тексту наче веде нас в якісь окремі сюжети і історії, які потребують пошуку нової мови, мови, яка буде для нас відповідна тому, що відбувається і що не проговорено. І насправді цей текст, якби, тут я можу переплутати хронологію, але він дуже в моєму досвіді напряму пов'язаний з розмовою про фронт зі Стасом, та і скільки всього ми не проговорюємо, не, не виводимо в публічне поле, не знаємо про якісь речі. І е, одночасно, та фокусуючись на архітектурі і на мистецтві, та ми перебуваємо в такому якби економіці втрат е, і е, певних рішень з приводу того, що означає ця порожнеча, що означає інша порожнеча, і ці порожнечі між собою е, часто не співставні. Зроблю такий, не знаю, не запитував, чи можна робити таке, анонс виставки в Jam Factory. Ми трохи, як це, думаємо про привидів останнім часом з Катериною Яковленко і Наталею Маценко. І думаємо про них з художницями і художниками. І в листопаді відкриється виставка, яка називається «Наші роки, наші слова, наші втрати, наші пошуки, наші ми», в якій якраз ми хотіли та цей роздум теж певним чином зафіксувати. Про роздум про те, що порожнеча і те, що часто в такій спробі окреслити дуже широкими категоріями історію українського мистецтва, коли ми говоримо про історію розривів і там, між тридцятими і шістдесятими, шістдесятими і сьогодні, що кількість якби цих порожніх місць настільки значна, що вони перестають бути розривами, які одночасно можна назвати тільки втратами, та що це ці розриви і порожні місця стають певною частиною архітектури взагалі того, як ми говоримо про культуру, практикуємо ті чи інші практики, які можна назвати культурними. Завершити я хотів би на такому пам'ятнику сучасної України, недобудованому міністерству, будівлі Міністерства фінансів України на станції метро Лівобережна в Києві. Це сторона, яку ви можете бачити з Власне, стоячи на ста- пероні станції метро, це інша сторона. Багато років на цій будівлі висить цитата з Андрея Шептицького. Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. сорок перший рік. Нещодавно з'явився новий напис «Привіт, ми з України». Нижче. Um, ну, якби е, треба було коротко розказати про Україну сучасну, мені здається, я б пропонував щось, ось цей об'єкт, якби в Венецію перевести замість павільйона. Е, тому що тут якби зустрічаються всі важливі питання е, цього моменту про архітектуру, яка е, та те, що в турецькому павільйоні було, про те, що на початку були закинуті будівлі. Та це такий, якби, перша будівля, центр. <laughs> Один з можливих центрів е, лівого берега. Ем, це абсолютно при цьому та питання про... Ну, в Україні дуже багато теж недобудованих е, будинків, і їхня каталогізація, мені здається, теж дуже багато може нам дати розуміння про те, де ми живемо. Знову ж там, вертаючись до Харківської бієнале, для нас було сильним відкриттям, наскільки центр Харкова складається з закинутих внутрішніх просторів. Тож це переважно фасади, за якими невдалі спроби здати ці простори в оренду. А, і врешті-решт найкраще функціональне призначення – це повісити банер. Та? Зараз на будівлі готелю «Харків» висить банер «Жилстрой», власне, який натякає на те, що треба ще побудувати. І в контексті якби, сьогоднішнього моменту, мені здається, це рівняння не до кінця зрозуміло. Типу, що треба будувати, скільки втрачено, скільки е, просторів можна перевикористати і е, працювати з ними. Е, а ось на цій будівлі тут е, якби, символічний банер, та, банер, який прикриває цю історію агресивного капіталу тим, щоб задуматись, що якби ключ знаходиться десь на одному з поверхів цієї будівлі, ну, якби всередині України і всередині цієї недобудови.
Ем, тому е, якби радикальне питання цього простору Дому сорок два, як на мене, та полягає в тому, е, як зберегти цю порожнечу, як е, говорити про цей простір як такий, в якого немає фіксованої форми, і безформене – це, ось ми дійшли до цього слова. Це така теж максимально безвідповідальна спроба використати термін Джорджа Батая і також термін одного з сучасних теоретиків екології, автора темної екології Бена Вудорда, автора книжки, про, яка називається Slime Dynamics, динаміка слизу, який якби переводить оптику з об'єктів, які ми можемо чітко окреслити, що ці об'єкти ось існують, в них є кордони, в них є певні функції, до того, що взагалі більшість субстанцій є недооформленими, трансгресуючими, і варто почати з грибів, слизу і іншопланетян, там дійсно про це є, а, і дослідити цю якби територію, яка не має достатнього інструментарію і мови, як з нею бути, крім як інструментарій наукової фантастики. І, власне, це найгірший спосіб завершити цю лекцію. Але, можливо, ви хотіли дізнатися це, якщо ви хочете швидкий доступ в дискусію з новими екологічними теоріями, ви маєте якби поважати двох авторів. Поважати і критикувати. Це Іммануїл Кант з одного боку, а з іншого боку Говард Філіпс Лавкрафт. Та ось, власне, на цих двох іменах будується більшість сучасних теорій, крім Бруно Латура, який просто старший за більшість цих теоретикинь і теоретиків, і прямо в своїх інтерв'ю каже, що ніколи наукову фантастику не любив. А, ось. Ем, мабуть, це все. Дякую. Ем, ем, є пропозиція, власне, якщо ви хочете щось сказати, ем, я хотів заборонити, значить, ем, контраргументи і е, питання теж. Тобто я хотів е, запропонувати вам, якщо у вас є питання, спробувати не задати питання, а просто продовжити розмову та розказати щось е, е, і попрацювати в такій е, екологічній комунікації.
Дякую, Борисе. Я зразу на правах <clears throat> представника міні-влади. Я би сказав, та, що про безформене я би назвав цей простір якесь нестабільне безформене. Бо воно поміж, ну, по-перше, ми щось туди приносимо, навіть своєю присутністю. Та? Бо якщо говорити, я пам'ятаю, колись прочитав якийсь один з текстів про наскільки сусідні будинки, це було дослідження, відрізняються своїми мікробіомами. Тобто фактично кожен будинок має свій окремий мікробіом, який наповнюється і вибудовується залежно від того, що він збудований, тобто яка його конкретна матеріальність, яка соціальна активність в ньому проводиться, а скільки там є доступу світла, недоступу світла, яка там вологість і подібне. І в тому плані будинки стають чимось а, такими якби живими, тими рухомими структурами, тому що вони в принципі нестабільні, бо в них постійно відбувається якась, а, якесь життя, яке неочевидне, та, що ми говорили про невидиме. І оця безформене і нестабільне, воно, мені здається, одна з речей, які випливають про те, ну, принаймні, як я розумію цей будинок, і, і на рівні як буквально матеріальному, та, конкретної матеріальності, так і на рівні, мабуть, смисловому, що ми можемо конструювати нові і нові межі, переходити з одної форми в другу або розмивати ці форми, бо вони дозволяють, не знаю, мати свободу чи як, а, можливо, більш бути критичними а, і слухати не тільки людське, бо буквально завтра, ну, насправді вже вчора ми почали, Дар'я Данцева, ми вчора проходилися по підвалу, знімали цілу, <laughs> цілий набір з свабами різних форматів живого і неживого, і знайшли прикольний грибочок, який вижирає павуків. Тому що у нас